Борис Грінченко. Матері. Ти наді мною в темні ночі ніколи не стуляла очі, і сповивала, і кохала, мене малого доглядала. Малому виглядала долю і благала Бога, щоб ніколи не довелося мені на світі з лихом, з горем вкупі жити. І все кохання, що палало у тебе в серці і не знало, на кого вилитись, вповній ти віддала його мені. В журбі життя ти доживаєш, і все ти долі виглядаєш, мені і мною ти живеш, і днів ясних в безболі ждеш.